Шановні майстри, є питання, я відповідаю. До мене постало питання, чи відповідає ось така безщіточна болгарка на 1300 Вт, яка постачається компанією Unitrade, заявленим в своїй потужності 1300 Вт. Як це зробити? Та дуже просто. Щось порізати. Я взяв болгарку Unitrade'овську, взяв свою, яка в мене в користуванні на 1200 Вт, і перевірив. Відповідально кажу, що приблизно у них однакова потужність. Тепер дуже коротко розповідаю про плюси і мінуси. Перший плюс цієї болгарки — її охват. Подивіться, як зручно тримати її в руках. У неї всього-навсього 54 мм. Наприклад, щіточний конкурент там аж 62 мм. Тепер ну, всі переваги на цьому і закінчуються. Чому? Тому що вага у неї більше, вона важче якимось чином. Гарантія на неї всього-навсього один рік. Наступне. Оберти у неї номінальні 10 тисяч обертів. У болгарок Bosch 11 тисяч обертів, а для майстрів-плиточників, ну, 11 тисяч трохи краще, ніж 10 тисяч. Так, тепер шнур у неї всього-навсього 2,5 метра. Ну і такого пластикової якості у Bosch 4 метри, наприклад, тому що ціна у неї 5400 гривень. Немаленька ціна. Але якщо ціна буде трошки менше, якщо буде гарантія 3 роки, от тоді я буду її рекомендувати. Але це не головне. Якщо не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!